А ви знаєте, я просто в захопленні від нашої нової поліції, від їхньої вигадливості. Буквально ще вчора в інтернеті з'явилося відео, де двоє хлопців відзняли патрульну поліції Дніпра, поведінка якої більше сходила на поведінку людини під дією якихось наркотичних засобів. Ось це відео.
Нет? Трезвая?
Да.
Тебя может скорую вызвать, нет?
Нет.
Тебе неплохо?
Нет.
Ну,
А мусор, что наручники висят сзади.
где наручники?
А ну покажи наручники.
Сильно.
Наручники висят. А ну покажи наручники. Она под бутуратом похожа.
<laughs> На смене приняла, ебать. Так вот, давайте вызовем мусоровые. Твоих вызвать тебе на помощь. Таких же. Я ебу, ебать, полиция у нас нахуй.
Что меня не пишет?
Что, поехали.
И так у тебя на цепи должно быть этот, посвідчення нахуй. Да, у нее на цепке посвідчення висит. Ты ж мусоровая, ты ж гонишь. Ну достань цепку, достань цепку. Чё? Ну ты сотрудник полиции, должна представиться. У тебя оно посвідчення в кармане, я его так вижу.
Антош, сними ее, меня не снимает.
Да снимай. Слышишь?
А?
У тебя ж посвідчення, достань посвідчення.
Александр, <laughs> блядь, что меня не снимаешь?
Полиция, блядь, да?
Пиздец.
Вот когда ты, блядь...
Вот такая вот полиция, блядь. Хуёвая. Ну, в принципе, охуенно. <laughs> Так и надо.
Покажи посвідчення, у тебя оно в кармане посвідчення.
Антоша, ты ее снимаешь?
Да.
Да, у меня не снимает, нахуй, я не понял.
Александра.
А?
Александра. Покажите посвідчення, предоставьте, пожалуйста.
Документы ваши.
Не покажешь? А чё? А чё не покажешь? У тебя же на цепи оно висит.
Ну, я же говорю, мусор.
Да. Так я сказал, а вы не верили.
А вон посвідчення, да.
Ну да, оно посвідчення на цепи. Ебать, доблестная полиция. А что ты приняла, Александра?
Это мне замшевая.
Я тебе говорю, этот. Все так и надо.
Ты снимаешь это?
Да.
Фамилия ваша какая? Александр, фамилия ваша.
Корнеева.
Как?
Корнеева.
Корнеева, Корнеева.
Корнеева. Александра Корнеева.
Александра Корнеева. А где вы работаете?
В банке. Кем?
Что ты домой не идешь? Что ты упала? Девка, не пока девка стоит, что
Батя, смена закончилась, походу, вообще весело. У тебя выходной сегодня?
Александр, что случилось? Это сука ее, что ее?
Да, конечно, ее, блядь. Какая подружка?
Поехали.
Я говорю, смотри, у него, смотри.
Все, Александра, пока. Полицейская, как вам? Нормально?
Звичайно, певні коментарі авторів відео варто піддати нищівній критиці, та зараз дещо про інше. Хлопці просто не знали, що таке нова поліція зі своєю вигадливістю, а тому не довели, як то кажуть, діло до кінця. Відзняли відео, пішли додому і просто виклали в інтернет. А сьогодні з'явилася новина. У Дніпрі розшукують кривдників патрульної поліцейської. На записаних молодиками кадрах дівчина у формі перебуває у нездоровому стані та не розуміє, що з нею відбувається. Експертиза не виявила у крові ані слідів наркотиків, ані алкоголю. Зараз патрульна у лікарні в стані середньої важкості, медики проводять обстеження, щоб встановити діагноз. У поліції кажуть, що 24-річна патрульна раніше проходила лікування через загострення хвороби серцево-судинної системи. Правоохоронці розшукують молодиків, які не надали допомогу людині. Поліцейські просто геніально відрапортували. Ай-яй-яй, як ви можете казати таке на поліцію? Про які наркотики ви говорите? У людини просто проблеми з серцево-судинною системою, і про це відомо було ще раніше. А медики до сих пір не можуть встановити діагноз. У мене питання. Перше, навіщо ви брали на роботу таку людину, коли знали, що в неї проблеми з серцем? Друге, що це за проблеми з серцем такі, що на пряме запитання
Тебя может скорую вызвать, нет?
людина відповідає?
Тебе неплохо?
Невже, коли людині погано, вона буде відмовлятися від швидкої? Радше вона сама благатиме про допомогу. Поліцейські зауважують, що дівчина у формі перебуває у нездоровому стані. Однак чомусь цей нездоровий стан не завадив їй згадати своє прізвище.
Фамилия ваша? Как? Корнеева, Корнеева.
Корнеева. Александра Корнеева.
Александра Корнеева.
Ну і наостанок, як то кажуть, без лоха жизнь плоха. Тепер хлопці мають 136 Кримінального кодексу, а саме залишення людини в безпорадному стані.